Юрист-міжнародник Іван Лозовий. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю.
Поговоримо з вами про ту подію, яка нарешті відбувається сьогодні, вперше за останні 3 місяці. Сьогодні у Німеччині відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн». Серед учасників представники оборонних відомств із понад 50 країн. Основна тема обговорень – це надання Україні військової підтримки. І, за даними ЗМІ, особисто виступатиме на цій зустрічі Володимир Зеленський. Він наголосить на потребах далекобійній зброї та посиленні ППО. Крім того, як повідомив речник німецького уряду, ввечері Зеленський матиме особисту зустріч з канцлером Олафом Шольцем. Ну, власне, намагалася пригадати, здається, це вперше, коли президент буде особисто брати участь у «Рамштайн» безпосередньо. Бо до цього були, мабуть, здається, тільки включення онлайн. Сьогодні безпосередньо президент буде на цій зустрічі. Це, мабуть, говорить про те, що... Про що це говорить, до речі, пане Іване?
Ну, я думаю, це говорить про ситуацію на фронті, про те, що фактично росіяни в цьому році просуваються по всій лінії фронту майже і доволі серйозно. І тривожність ситуації, ми всі чули останнім часом про Покровськ, вже не можу говорити, як раніше говорили про Бахмут, що це не стратегічне місто. Покровськ абсолютно стратегічно. До сьогодні ввечері я буду проїжджати Покровськ, я раніше проїжджав півтора десятка разів. Це абсолютно ключове місто, яке тримає логістику на всьому півдні. І президенту Зеленському необхідно наголосити на цій зустрічі Рамштайну, я надіюсь, що він це зробить, про те, що США має лічені 3 тижні, щоб виділити решту військової допомоги, яка була схвалена Конгресом США ще в квітні. Там приблизно до 6 мільярдів доларів військової прямої допомоги ЗСУ ще не використано. І я надіюся, що його участь – це фактично в першу чергу викликано саме цією ситуацією, що до кінця вересня, коли закінчується фінансовий рік в США, ми мусимо отримати максимум зброї. Бо що буде після інаугурації нового президента, ми не знаємо.
А чому, власне, ця допомога досі не була нам надана? Це якісь внутрішні чинники в Америці?
Ну, дивіться, яка ситуація. По-перше, президент Джо Байден не зовсім при собі. Ми всі це бачили 2 місяці тому під час дебатів із Камалою Харріс. І дехто в Америці з аналітиків, журналістів пише, що фактично ним керує повністю оточення. Тобто не Байден є президентом, є оточення. У його оточенні Джейк Салливан, радник з питань національної безпеки, є абсолютно ключовою фігурою, що стосується допомоги Україні. Його ставлення добре, чи, скажімо так, непогано відоме, він дуже боїться ескаляції.
Але це не є виправдання. Він боїться, що я бачив інтерв'ю його пару місяців тому, де Салліван сказав, він пропустив таку важливу річ, сказав, що ну Путін, там росіяни, їм надоїсть ця війна, і Салліван надіється, що вони закінчать цю війну. Він не розуміє, що вони йдуть до кінця і що ми також йдемо до кінця. І тому, на жаль, Білий дім, це ж не перше в цьому місяці чи навіть в цьому році, що практикує таку поступову, дуже обмежену, обережну, стриману допомогу Україні.
Угу.
Вони мають дуже багато зброї, яких могли би дати нам завтра. Наприклад, пару тисяч Бредлі. Це машина, яка показала себе дуже добре на фронті, військові просто люблять її. США мають тисячі таких броньованих машин піхоти, яких могли би нам дати.
Угу.
Вони не надають.
Ну і найголовніше, ми досі не маємо цього дозволу наносити удари вглиб по території Росії. Тут цікавий момент, що, як пише німецьке видання щодо сьогоднішньої зустрічі в Рамштайні, Володимир Зеленський буде підіймати це питання. Саме воно стане ключовим щодо надання нашими партнерами дозволу наносити удари по території Росії. І я би тут провела таку паралель. Напередодні видання The Telegraph зазначало, що власне звільнення нашого міністра закордонних справ пана Кулеби відбулося якраз через те, що і не зміг пан Кулеба отримати такого дозволу. Як ви вважаєте, питання це зрушить з місця, якщо президент безпосередньо буде його підіймати?
Ну, це найкращий спосіб, безумовно, спробувати це питання пробити. Але я хотів би звернути увагу на всіх на те, що фактично 2 роки постійно, і це є вина США, яка нам дуже допомагала і допомагає, ми їм дуже вдячні, а з іншого боку, вони далеко не допомагають на повну потужність. І що вони роблять? Вони регулярно якесь питання стримують місяцями, тоді нарешті кажуть так. Не можна було танки, дали танки за якийсь час, майже рік. Не можна було F-16, дали F-16. Не дають дозволу бити їхніми далекобійними ракетами по території Російської Федерації. Ну, може, дадуть на цьому тижні. Ми мусимо звернути увагу і президента, я би хотів звернути увагу на те, що стратегічно ми програємо далі цю війну. Це ж видно по фронту, що і ту Курська операція зовсім не панацея, навіть не замінник тому, що відбувається на нашій території. США грає таку, на жаль, дуже негативну роль для нас. Вони могли б дати нам набагато більше, і треба одночасно піднімати всі питання зараз, не
Угу.
Так.
тільки бити по території Російської Федерації, а дайте нам зброї на 6 мільярдів до кінця місяця, крапка.
Пане Іване, Так, пане Іване, власне, Єрмак нещодавно їздив до Сполучених Штатів, там минулого тижня був цей візит, відповідно, там наша делегація намагалася аргументовано представити свою позицію, але тим часом у США досі не згодні з тим, що дозвіл Україні бити у глиб території РФ буде стратегічно корисним. Радник Білого дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі запевняє, що цей крок не сприяв би знищенню більшості військової авіації Росії. І давайте почуємо, чому.
В нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по її території нічого не змінилося. Я вважаю важливим зазначити, що 90% літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії. Тож твердження, мовляв, ми просто дамо українцям АТАКМС і скажемо «гаразд», і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою. Це помилковий аргумент. Джон Кірбі, радник Білого дому з питань комунікації у сфері національної безпеки.
Ну і пригадується, що ЗМІ писали про те, що Зеленський спробує наступного тижня востаннє переконати Байдена в необхідності нанесення цих ударів. Побачимо, як воно буде. Але ви бачите якісь просування в позиції Штатів чи ні, пане Іване?
Просування я не бачу, але я думаю, що раніше чи пізніше адміністрація Байдена дасть цей дозвіл. Це може бути за тиждень.
Байдена чи наступного президента?
Ну, до кінця року ми отримаємо цей дозвіл, тому що в січні відбудеться інаугурація нового президента. Це точно вже не буде Джо Байден. Я думаю, він не хоче залишити за собою такий, перепрошую, хвостик, що фактично стримував Україну, як декотрі американські аналітики пишуть, що ми намагаємося займатися бійкою, брати участь у бійці, але одна рука пов'язана у нас за спиною. Є така фраза англійською «one arm tied behind your back». То я не думаю, що він це зніме, але тут проблема стратегічна, що весь час те, що нам потрібно, відтягують, відтягують, нарешті дають, тоді наступне питання відтягують, відтягують, нарешті дають. Побачимо, може навіть новий президент, ким би він не був, на прізвище Харріс чи Трамп, покінчить із цією такою дуже стриманою політикою допомоги ЗСУ.
Угу. <clears throat> Власне, будемо сподіватися, що дійсно зміни будуть від наших основних партнерів. Пане Іване, це все, що встигаємо з вами обговорити. Дуже дякуємо вам. Юрист-міжнародник Іван Лозовий був з нами на зв'язку у цій годині.